Мені поставили запитання, хто такі фарисеї? Чому їх називали законниками? Що в них поганого? А хто взагалі сказав, що це погані хлопці? Хочу сказати, що вони багато чого хорошого зробили. Але в часи перебування Ісуса на землі трохи зганьбилися, і через те тепер лицемірних людей називають фарисеями, і за цим словом закріпився стійкий негативний відтінок. Отже, саме слово «фарисей» означає «відокремлений». Це один із трьох ізраїльських релігійних напрямків юдаїзму, який існував поряд з садукеями і єсеями. Хоча їхня діяльність не обмежувалася релігійним життям, вони були й політичною партією. Фарисеї дуже пильно намагалися дотримуватися Тори, перших п'яти книг Старого Завіту, п'ятикнижжя Мойсея. Але вони ще сформували так званий Талмуд, куди вписали купу додаткових правил, які ніби як потрібно було виконувати кожній віруючій людині. Ісус добряче їх критикував, але що цікаво, Він не критикував того, про що вони вчили, а тільки їхні дії. Ось його слова. Усе, що лише скажуть вам, робіть і виконуйте, але так, як вони, не чиніть, бо вони кажуть і не роблять. А далі ще кілька деталей додає. Вони в'яжуть важкі непосильні тягарі й кладуть на плечі людей, а самі пальцем своїм не хочуть їх поворухнути. Всі свої вчинки вони роблять так, щоб їх бачили люди, роблять ширшими свої філактерії та побільшують китиці, люблять почесні місця на бенкетах і перші місця в синагогах, і вітання на майданах, щоб їх кликали люди учителю. Тобто основні проблеми фарисеїв були такими. Лицемірство. Вони вчили, як потрібно жити, самі ж цього не виконували. Вони багато додали до законів Божих, чого Бог ніколи не просив робити, і вимагали, щоб люди це все виконували. До речі, саме за це Ісуса вони й переслідували, бо Він вчив і показував, як саме виконувати Божі заповіді, а не ті, які дописали фарисеї. Тому їх і називали законниками, бо вони неухильно слідували за буквою закону, але суті його не розуміли. Вони любили, щоб їх поважали і прославляли. Хочу зауважити, я певен, що не всі фарисеї були такими, як їх тут описав Ісус. По-любому були серед них щирі люди, які всім серцем прагнули служити Богу і робили це, як вміли, як були навчені. І як мінімум кілька фарисеїв повірили в Ісуса. Наприклад, Никодим, що приходив до Христа вночі. Той самий апостол Павло був фарисеєм до свого навернення. Досить позитивно представлений у Біблії фарисей Гамалиїл, законовчитель, шанований усім народом. Проблема фарисейства у тому, що й сьогодні досить легко стати фарисеєм. Одна справа знати всі доктрини й біблійні постанови, а інша справа знати Бога і мати з ним стосунки. Фарисеї – це ті, хто зупинилися тільки на першому. Але, як сказав Ісус, і це належить робити, і того не залишати.